Добу у камерах колишнього слідчого ізолятора у Тернопільському обласному музеї політв'язнів провели представники молодіжних організацій, вшановуючи пам'ять героїв Крут. Деталі у відеоматеріалі.
Така акція є традиційна. Щороку до неї долучаються молоді люди, яким не байдужа доля держави і які шанують її історію.
Зазвичай не буває такого, щоб в нас було дев'ять хлопців там і дві дівчини, чи там дуже велика різниця. Зазвичай ні, двоє, троє чоловік, різниці може бути зазвичай однакова кількість і хлопців, і дівчат.
Акція має навчити те, що пам'ять надзвичайно є важлива. І ми маємо розуміти, що те, що ми маємо зараз, маємо волю, маємо змогу вільно говорити, маємо можливість вчитися там, де ми хочемо, і все ж таки здобувати якісь рівні. Ми маємо завдячувати також, і, звичайно, і нашим батькам, але також тим людям, які віддали своє життя заради нашої свободи і незалежності нашої держави. Ось, і цей один день – це і також своєрідна жертва, пожертвувати свої двадцять чотири години для того, щоб пригадати, щоб порефлексувати і все ж таки йти далі вперед, вже з певними такими, знаєте, все ж таки духовні такі, духовна праця є надзвичайно важлива. І якщо ці двадцять чотири години будуть такими корисними, щоб спонукатимуть людину до такого душевного розважання над тими долями тих людей, молодих, я думаю, що це також буде дуже великий внесок.
Добу у камері провели близько двадцяти юнаків та дівчат. Андрій п'ять років поспіль учасник акції. Він переконаний, такі заходи для молоді потрібні, адже хто не знає своєї історії, той не вартий майбутнього.
Ми сидимо в камері, обдумуємо свої, наприклад, вчинки, які би ми могли е, змінити, або, е, наприклад, долучитися якимось своїм внеском до підтримання якихось е, традицій українських, або, наприклад, щось, я знаю, щось змінити належне Україні.
Людина, яка не має свободи, не має нічого. Степан Бандера казав, а ті, хто між свободою і хлібом вибрали хліб, не будуть мати ні хліба, ні свободи. А хто вибере свободу, той буде мати і свободу, і хліб.
Ти, власне, вирішив провести добу в камері. Твоє основне переконання – чому?
Моє основне переконання – це принаймні частково відчути цю, цю атмосферу тих подій, які відбувалися.
Ця акція має дуже велике патріотичне значення, тому що вона, ну, впливає на нашу історію. Коли телебачення розказує про це, радіо, розумієте, то молодь захоплюється цим, бо Україну треба наповняти і національним змістом, і патріотичним змістом, і духовною культурою.
Провести добу у камері нескладно, кажуть юнаки. Можна доторкнутися до історії, роздумувати, аналізувати вчинки. Тоді починаєш цінувати власну свободу.